Чистота та охайність тротуарів, вулиць та прибудинкових територій Крижопільської громади – це те, про що постійно дбають працівники місцевого комунального підприємства. Впродовж останніх чотирьох років повністю змінилась система роботи «Крижопільблагоустрій». Окрім того, що там повністю оновили техніку, комунальники вже за новітніми технологіями підходять до обробки насаджень, клумб та дерев.
Щоденно півсотні працівників комунального підприємства виходять на вулиці та у двори Крижопільської громади, аби наводити там лад та підтримувати чистоту в містечку. Ще від світанку чоловіки та жінки розчищають вулиці від листя, перекопують клумби та вивозять сміття.
З шести прибираємо. Поки машини, поки м, щоб приїхали, щоб вже було чисто.
Над охайністю та комфортом працює ціла злагоджена команда «Крижопільблагоустрій». Понад десять років комунальна установа займається озелененням, освітленням та чистотою у центрі громади та прилеглих селах.
Управлінням побутовими відходами, відходами і утримання доріг, зимове, літнє. Також утримуємо кладовища, фонтани, парки, щоденне прибирання вулиць, площ, парків.
А в останні чотири роки на підприємстві оновили й техніку. Раніше працівники обслуговували громаду на старих вантажівках та тракторах, які постійно ламались. Тепер на нових спецавтомобілях легше виконувати усю роботу та ремонтувати дороги.
Села, які війшли в нас до нашої громади, там більшість вони щебневі дороги. Нам постійно потрібно принаймні там три рази на рік їх відгрейдеровувати. От грейдер ми використовуємо по селах. Ми відгрейдеровуємо ці дороги, розкладаємо, катком закачуємо. Наприклад, якщо Крижопіль, він сам більш асфальтований, ми використовуємо бобкат з фрезою для фрезерування цих доріг.
Підприємство обслуговує більше семи тисяч жителів. У Крижопільській громаді не лише вчасно збирають сміття, а й сортують на місцевій станції для подальшої переробки.
Полігон твердих побутових відходів, у нас саме зараз на ньому працює техніка. Це по захороненню, скажімо так, по всіх правилах ми маємо розстеляти один шар побутових відходів і засипати його землею. Для того робиться, щоб не було загорання шарів. Бо фактично сам по собі мусор виділяє газ і він може возгорати. Ну, ми його пересипаємо землею для того, щоб ці пласти були всі закриті і щоб не було возгорання відходів.
Поруч зі сміттєзвалищем площею в один гектар планують найближчі роки збудувати й сміттєспалювальний завод. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.